Приходить війна, і я до той момент ще працював умовно в аудиторії е, більш-менш знайомій. Е, нема передоплати, не проблема. Я привезу їжу, розберемось, там п'ятдесят, сто людей не годувати, сто п'ятдесят, не проблема. Якась оборот є. І я дурак навіть в той момент ще не почав це робити все по документам, по договорам, по предоплатам. Тому на двадцять п'яте лютого в мене було заплановано годування сто п'ятдесят людей, червона риба, червона ікра, все це, ну, типу, багатий івент. Я такий, ну, зараз зароблю. І по планах я мав заробити і на ці гроші поїхати на пару місяців десь відпочити в, в Азії. двадцять четвертого числа новина, в мене дуже багато червоної риби, дуже багато класних продуктів, івенту нема. Е, і в ці дні я такий, та-та-та, там, ну, все це відбувається, хтось куди їде, збирається родина, а в мене морозилки забиті, <laughs> холодильники забиті, <laughs> купа продуктів.
Передплату взяв?
Ні, тоді ще не було. Але в мене багато їжі, я довольний. Ну, типу, я ситий буду точно, але настільки багато, що не, нема де зберігати. Тому е, почалось волонтерство, так я познайомився з Києвом волонтерським. І це початок, коли, ну, типу, три дні я точно годував, е, ну, типу, розвозив їжу по блокпостам. І це момент впевненості, що, типу, окей, грошей нема, але є якась, якийсь ресурс, якась можливість бути в соціумі, щось допомагати людям, ну, це спілкування.